Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему: шкідливість алкоголю, тютюну та небезпеку наркотичних речовин. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є, і його потрібно берегти. Правило перше. Завжди кажіть «ні» будь-яким пропозиціям спробувати алкоголь, тютюн чи наркотики. Пам'ятайте, що справжня сила у вмінні відмовитись. Друге. Якщо ви відчуваєте тиск з боку однолітків або бачите, що хтось використовує ці речовини, обов'язково поговоріть про це з батьками або вчителями. Вони допоможуть вам знайти вихід із ситуації. Третє. Алкоголь, тютюн та наркотичні речовини надзвичайно небезпечні. Вони можуть викликати сильну залежність і серйозно пошкодити ваше здоров'я. Замість того, щоб піддаватись шкідливим звичкам, займайтесь спортом, творчістю або спілкуйтеся з друзями і родиною. Це допоможе вам бути здоровим і щасливим. Пам'ятайте ці правила, і ви зможете уникнути небезпечних ситуацій. Бережіть себе і будьте уважні.